Так, пропоную вашій увазі планки підсвітки. Виробник заявляє, що вони підходять на тридцять другу діагональ. два, чотири, шість, сім діодів на одній планці. сім діодів. Конектор у нас йде ось такий. Якісь маркування нанесені або партномера. Тут ще є такі партномера, наше лого, що товар перевірений. Перед відгрузкою на склад ми їх засвідчуємо. Тут ще є ось такий партномер. Ну, по характеристиках коротко. Виробник, я вже, як я сказав, на тридцять, заявляє, що на тридцять другу діагональ вони підходять. Довжина планки шістсот двадцять вісім міліметрів. Кількість діодів сім, кількість планок в комплекті чотири, напруга одного діода три вольта. Засвічується, починає засвічуватися планка на вісімнадцяти вольтах. Матеріал текстоліт. Дякую за увагу. Посилання на товар буде нижче в описі до нашого відео. Це товар з кодом А Р Т тринадцять шістсот вісімдесят дев'ять.